Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок. Чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Плюс вагенті Гуан. 17, рік 80 тисяч пробігу, повний привід за ціною 17500 доларів. Бачимо контакти. Так, фіксуємо ВІН-код. 11-й місяць 17-го року. Салон на тканині, світлий. Volkswagen Tiguan, 17 рік, 99 пробігу, Заціонує 14 14800 доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксую він-код. Так, шкіряний салон бачимо, є старт-стоп, мультикермо, підігріве сидінь. Танький салончик. Хороша розина досить. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. Гуан. 23 рік, 27 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. 24 500 доларів по вартості. Бачимо контакти. Так. Він код надіюся, видно. Що хотіть зафіксієм. П'ятий місяць 22 року. Так, кого цікавить, телефонуйте, телефонуєте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Друзі, дуже багато запитів на Тігуана. Зима, машинка висока, недорога обслуговування. Друге покоління також досить набирає популярності. E, значить, робимо окрему збірку e, всі тігуанам львівського авторинку, назвемо так. Ось перший варіант чорний колір. 16 рік, 92 пробігу за ціною 14 600 доларів. Трошки так цінник незручно покладений. Ось тут буде контакти до власника. Якщо автомобіль цікавий, ви можете зв'язатися з власником автомобіля, розпитати все, що вас цікавить по авто. Попередньо ви можете подивитися, які були пошкоджені по ін-коду. І, відповідно, у нас можете замовити вже перевірку цього автомобіля, якщо він вам цікавий. Надаємо повну технічну перевірку авто. Значить, шкіряний салон в комбінованому кольорі. Мультикермо підігрів садінь, Тут я бачу старт-стоп. Це варіант без панорами, але є хороша, зимова резина. Так, Поруч темно-сірий колір. 19 рік 138 пробігу за ціною 12900 доларів, повний привід. Бачимо контакти, фіксує він-код. Тканинний салон. Є підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте і покажу ще один варіант білого кольору. 17 рік, 170 пробігу, повний привід, 13900 доларів. Контакти ось тут, він код фіксую. Канинний салон, мультикермо, старт-стоп, повний привід. Хороша розима. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Повністю обслужений автомобіль від власника. Значить, По опису тут 18 рік, 76 тисяч кілометрів пробігу за ціною 18 900 доларів, 2,0 бензин, тут контакти до власника. Світлий шкіряний салончик. Це, до речі, 7 версія. Клімат контроль, підігрів сидіння, старт-стоп. Зчинено хороша досить резина, оригінальні диски. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan 12 рік, 176 пробігу, повний привід за ціною 12200. Бачимо контакти, фіксуємо він-код. Кірений салончик, панорамний дах, є підігріли сидінь, бачимо, повний провід наголошую. Ось така машинка. Volkswagen Tiguan. Так, він код автомобіля. Це 14 рік, 195 пробігу. 2,0 бензин, повний привід, за ціною 12600 доларів, тут контакти до власника. Шкіряний салончик, є старт-стоп, є кліматконтроль та підігрів. Панорамний дах також. Volkswagen Tiguan. 19 рік, 160 пробігу, 2,0 бензин на автоматі за ціною 21 400 доларів. Контактна інформація. Так, Зачинено. Шкіряний салон, клімат-контроль бачу. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan. Їх тут два, ще й чорненький. 19 рік 52 тисячі пробігу, 7 місць, 2,0 бензин на автоматі ціна 200 доларів. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить телефонуйте. поруч ще один чорно, в чорному кольорі. 19 рік 132 пробіга, 2.0 бензина автоматі, 7 місць ціна 18 тисяч доларів. Так, це вже шкірним салончиком. на рамки немає. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Поруч ще одна Тойотка. 20-го року 2,5 бензин на автоматі, 110 пробігу, ціна 29 800. Долари бачимо контакти. Так, шкіряний салончик тут просто на кедочки. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Тігуан. 2016 рік, 161 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 12-300 доларів. Бачимо контакти, фіксуємо він-код. Так, чорний шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте.